Я рада вас всіх бачити в новому році. Хочу ще раз привітати з роком, який в нас зараз настав, з роком пухнастого кролика. Нехай вам, дітки, він подарує здоров'я, здійснення ваших мрій, щоб ви були дуже такими розумничками, як ви є. І сьогодні продовжуйте навчатися, будьте такі ж активні. Ну і всього вам найкращого в новому році. А сьогодні ми з вами продовжимо нашу подорож містом, в якому проживають букви. Давайте спочатку з вами пригадаємо, які вже буковки на минулих заняттях ми вивчили. Тут на малюночку є невеличка підказка для вас, якщо ви призабули.
А.
Буковка, так, А, ще яка буковка?
К.
Буковка К,
О.
О,
С.
буковка С і буковка
Т.
Буковка Т. Дуже добре. А зараз давайте ми з вами на закріплення прочитаємо склади з нашою вже вивченою буковкою С. А звук ми читаємо С. Давайте починаємо з верхнього рядочка. Слідкуємо за моєю стрілочкою і починаємо читати разом. Давайте всі хором. О, Ос. Далі.
О.
О, Со. Так, другий рядочок.
Ус.
Ус. Правильно.
Су.
А тут
Су.
Су. Бачите? Су. Добре. Наступний рядочок читаємо. Яка Іс.
Іс.
Так. А тут?
Ші.
Сі. Повторюйте, повторюйте. Сі. Дуже добре. І останній рядочок.
Аса.
Ас. А тут?
Са.
Са. Молодці. А тепер пригадайте, звук С який буває? М? Який буває звук?
М'який.
Він буває твердий, да? Ми його як тоді позначаємо?
Одною рисочкою.
Одною рисочкою. А ще буває м'який. Як ми тоді його позначаємо?
Двома.
Двома, двома. А тепер промовте мені м'який звук. Як він буде промовлятися? Ану, промовте.
Ну, С, С, С. Ось, і ми його позначимо двома рисочками. Дуже добре. Давайте зараз з вами глянемо ось на таку пірамідку і спробуємо прочитати маленькі коротенькі слова. Спочатку, дивіться, ми читаємо ось такий склад із двох звуків, а потім приєднуємо третій, і в нас утвориться коротеньке слово. Давайте спробуємо. Починаємо читати ось ці дві буковки. Читаємо.
Сам.
Са,
М.
М. І додаємо са, м. І вийде слово в нас яке?
Сам.
Сам. Правильно, сам. Давайте тепер ось другий, дивіться, за стрілочкою. Читаємо.
Ші. М.
Сі, М. І буде слово сім.
І.
Сім.
М.
Да? Цифра 7. Добре. Тепер ось читаємо тут, де стрілочка в мене показує.
Со.
Читаємо.
Со. М.
О, М. І буде слово
Сом.
сом. Рибка така. Дуже добре. І останній давайте.
Син.
Си,
Н.
Н. Си, Н. Буде слово
Син.
син. Правильно, дуже добре. А ще ми з вами вивчали буковку Т. Давайте прочитаємо з вами ось цей верхній, от перший стовпчик з складами. Починаємо за стрілочкою. Давайте разом.
Та. Та.
Та. Далі.
Ті.
Ті. Дуже добре. Повторюйте, повторюйте далі.
То.
То. Далі.
Ту.
Ту. Добре.
Ти.
Ти. Молодці. Тепер другий стовпчик. Давайте починаємо.
А.
А. Т.
Т.
Далі.
І. Т.
І, Т. Добре. Далі.
Т. О.
От. От. Далі.
У. Т.
У, Т. Дениска, повторюй з нами. Давай, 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 Дениска, працюй. І останній І, Т.
И. Т.
Ось наша буковка, да? А звук Т, дітки, який буває?
Т. Твердий.
Твердий. Як ми його позначимо?
Одною рисочкою.
Ось, і в мене є одна рисочка. А ще буває, крім твердого, який він?
М'який.
М'який. Тоді ми позначимо його як?
Двоє.
Молодці, молодці. І в мене також він позначився двома рисочками. А тепер будьте уважні, я вам дещо прочитаю. Жили-були двоє мишенят. Круть і верть, і півник голосисте горличко. Згадали, про кого ця казочка? М?
Да.
Як вона називається? Про кого ця казочка? А?
Мисеня.
Про мишенят і про півника. Вона називається «Колосок». Скажіть, а хто тут головний був персонаж у цій казочці? Хто завжди працював, все виконував? Хто був головним?
Петушок. Півник.
Правильно, півник. Півник був. Ось він, бачите, який він гарний? Давайте ми з вами промовимо слово півник і послухаємо, що ми чуємо на початку цього слова. Ану, промовляємо.
Пі.
Півник, півник. Що ми чуємо на початку?
Моя.
М'який звук. Який? Пі, пі, да? Як ми його позначимо, дітки?
Двоюмя.
Двома рисочками, правильно. А скажіть, а що півник приготував? Що він потім випік? А? Пам'ятаєте? Що він випік?
Так.
Що він приготував потім? Пиріжки, так? Він приготував пиріжки. Давайте ми з вами це слово промовимо. Пиріжки. Пиріжки.
Ти.
На початку який ми чуємо звук? Пиріжки. П, П, да? Як він вимовляється? Так само м'яко, як в слові півник, чи по-іншому? Ось Дениска вже мені показав картиночку, фішечку. Так, він вимовляється твердо. П, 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 да? Отже, давайте з вами промовимо перший звук м'який. П, П, П. А тепер промовимо твердий звук. П, П. Скажіть, ми можемо цей звук проспівати?
Ні.
А протяжно вимовити?
Так.
Також ні. Отже, це означає, що цей звук в нас буде приголосний.
Голосний.
Приголосний. І він може бути твердий і м'який. П і П. Давайте ще раз повторимо і закріпимо, в якому слові звук П буде м'який. У нас є два слова, ось, бачите?
Півник.
Півник. Так, в слові півник звук П буде м'який. А в якому буде він твердий?
Ну, що тут намальовано?
П.
Пироги або пиріжки. Він тут буде твердий. Молодці. А зараз я вам пропоную послухати чистомовку і за мною повторити. Слухайте уважно. Па, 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 рисова крупа. Давайте повторимо. Па, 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 рисова крупа.
П. Крупа.
Ще разочок. Па, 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 рисова крупа.
Па. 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 Крупа. Крупа.
Молодці. А тепер слухайте наступну. Пи, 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 яблука купи. Давайте повторимо. Пи, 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 яблука купи.
П. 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 Яблуко. П.
Добре. І ще є одна. Слухайте.
Пи.
Пі, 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 миші у снопі.
Пи. Тиші. Пі.
Давайте повторимо. Пі, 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 миші у снопі.
Пі. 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 Тиші. Усно.
Молодці! Ось такі чистомовочки ми з вами повторили. А зараз послухайте уважно віршик. І ви потім мені назвете, які ви почули слова у віршику, де є звук П або звук П. Будьте уважні. Пекар півник, у пекарні пік, перепічки прегарні, і пшеничні пампушки, і препишні пиріжки. Пригощайтеся. Ану, хто яке слово з вас запам'ятав на звук П?
Пі.
Півник ще. Ну, пиріжки ще.
Піоски.
Ну, пекар, да? Пекар, прегарні, прегарні, пампушки.
Пекар.
Да? І навіть слово пригощайтеся, також в ньому є звук П.
Кампус. П.
Дуже добре. Смайлик вам підморгує і каже, що молодці. Так, а зараз, дітки, ми з вами назвемо ці картиночки і подумаємо, де в назвах стоїть звук П або П. Слухаємо уважно. Хто в нас тут?
Півник.
Півник. Це Пінгвін, пінгвін, палички, да?
Пінгвін.
Палички і пташка, пташка. Де в цих словах ми чуємо звук П?
Пташка.
Ну, де стоїть звук П?
На початку.
На початку, так, на початку. А тепер будьте уважні, наступні назви картиночок. Капуста, хлопчик, мавпочка, велосипед.
Л, мавпа, П, Д.
Де в цих словах ми чуємо звук П? На початку?
Ні.
Ні, так. А де ж стоїть?
Середине.
Правильно, молодці, всередині слова.
Посередині.
І тепер дивіться ще, які в нас є картиночки і слова. Суп, короп.
Суп, коло,
Де в цих словах стоїть звук П?
кінці.
В кінці.
Кінці.
Отже, ми можемо з вами зробити висновок, що звук П може знаходитись на початку слова, всередині і в кінці. Будь здорова, Віка.
Спасибо.
Да, ми звуки можемо позначити буквами. Буковка буде П називатися, буква П. Буває вона велика і маленька.
Маленька.
Так, і буває печатна, і буває рукописна, так? Далі подивіться уважно, на що ж може бути схожа наша буковка П? Що тут намальовано на першому малюночку? Що це? Турник, да? Турник, тут тигренятко підтягується. Так. А тут що намальовано?
Тайм.
Дві пальми, які віточками своїми гілочками так зачепилися, утворили буковку П. Тут що в нас?
Чемодан.
Такий чемодан, да?
Чемодан.
Така папка чемодан. Добре. А ось це що в нас?
Павутина.
Це гойдалка, така гойдалка, на якій дітки гойдаються.
Ой,
Да, дітки гойдаються. І навіть ось така доріжка, по якій їде наш потяг, да, теж може бути схожа на буковку П. Добре. А ви сьогодні приготували палички лічильні або олівці є у вас? Є?
Так.
Візьміть, будь ласка, вони нам зараз знадобляться. Давайте. Ми зараз з вами спробуємо викласти, слухайте, яку буковку? Буковку И. И.
Пам'ятаєте, як вона пишеться?
Так.
Ану, дивіться, я вам трішечки допоможу. Ось перша у нас, бачите, буковка И. Ми ставимо дві палички рівно, і третя паличка іде навскоси від верху другої до низу першої. Ану, викладаємо давайте буковку И.
Ой, это правильно.
Вот так, маленько.
Скільки нам паличок знадобиться?
Три.
Три.
Три, правильно, нам знадобиться три палички. Так, бачу, Віка вже виклала. Єсенія, Матвійка, ви що там робите? Міша там уже...
Мы уже выклеили.
Міша справляється за допомогою тата. Дуже добре. Виклали, да?
Ничего не раскачал?
Молодці. Дениска теж виклав, молодець. Ніка, в тебе вийшло? Да, молодець. А ось тепер візьміть ось цю середню паличку і покладіть її посерединці рівно. Ось так, як на другому малюночку, бачите? Яка в нас вийде буковка, дітки? Будь здоров, Міша.
Н.
Яка?
Спасибо.
Ну, поклали посерединці?
Да.
Яка в нас вийшла буковка?
Н.
Не.
Н. Буковка Н. Скільки нам паличок для цієї буковки знадобилося?
Т.
Також три. А ось тепер, добре, Денис, я бачу, да, бачу. А тепер ось цю середню паличку, ви її знов беріть і покладіть зверху.
А я уже сделал.
Яка в нас вийшла буковка?
П.
Буковка П, яку ми сьогодні з вами вивчаємо. Ану, покажіть. Бачу, Денис, бачу Віка. Ніка, де твої? Ану, давай. Матвій, Єсенія.
Так подними, так вот неудобно.
О, бачу, бачу, Єсенія, молодець.
Давай, мама поможет.
І Матвій майструє там.
Я уже сделал.
Молодці. Молодці, розумнички ви мої. Дуже добре. А зараз ми з вами разом вирушимо в магазин. Нам потрібно купити овочі, слухаємо уважно, овочі, в назві яких є звук П. Будьте уважні. Перша у нас картиночка зображено
Четыре.
перець, перець.
І.
Є в слові, є тут звук П в слові перець?
Так.
Є, купимо? Купимо.
Так.
Добре, слухаємо далі. Капуста.
Пусто.
Є звук П?
Так.
Є. Знаходиться вона?
Є.
У нас цей звук де? Посередині. Купимо.
Так, а тепер третій малюночок у нас що?
Помідор.
Помідор. Помідор. Є звук П?
Так.
Є. А ось у нас тут буряк намальований. Буряк. Є звук П в слові?
Ні.
Немає. Ось ми його і прибрали. Ми його купувати не будемо. Слухаємо далі. Картопля. Картопля. Є звук П?
Так.
Є. Вона всерединці, так. І огірок. Слухайте уважно. Огірок. Є звук?
Немає.
Немає. Все, ми теж його купувати не будемо. Отже, купимо перець, капуста, помідор і картопля.
Перець.
Молодці, справилися. Я додам картоплю, кабачок, цибулю, моркву, кріп, горошок, що-небудь візьму з круп і зварю відмінний суп.
Суп.
Суп. Давайте з вами це слово промовимо і подумаємо, скільки звуків має це слово. Суп. С, У, П. Скільки має звуків, а?
Три.
Три Віка вже порахувала. Отже, нам потрібні три клітинки, три звука. Який буде, дітки, перший звук? Ану, називаємо.
Ну, перестань гратися.
У.
С.
Ти на уроці
Покажіть мені, як ви його позначите, цей звук. Ніка, подумай. С. С. Ніка, подумай. Міша показує. Так, Єсенія, як ми позначимо звук С?
Вот этот.
Да, да. Ось одна рисочка. Добре. Другий звук.
Одна.
А тепер другий звук який?
Це для математики буде. Це для математики.
Су.
Уроки.
Як ми позначимо У? Дениска? Ні, не двома, Міша. Як ми позначимо? Кружечком. Ось у нас кружечок. І останній звук, який ми чуємо, суп. Який буде звук?
Твердий.
П, П, П. Звук П. Як ми його позначимо? О, бачу. Так. Позначається також. Ні, цей Матвійка, подумай. Дениска, покажи. Ні, Матвійчик, подумай. П,
Ай-яй-яй.
Одна рисочка, так, одна рисочка.
Куда ты молчишь?
Зробили ми з вами звуковий аналіз. А домашнє завдання вам буде ось таке. Ми сьогодні з вами не встигли прочитати склади на звук П.
Мам, нам уже не надо, я
Мама Україна.
Сколько домашний?
Ми не встигли прочитати склади на звук П. Ви це зробите вдома, в своїх книжечках, в своїх буквариках самостійно. Почитаєте там, де написані на звук П склади, коротенькі слова. В зошиті ви пропишете велику буковку П, один рядочок, можна два, маленьку буковку П, а потім ви чередуєте велика, маленька, велика, маленька. Також зробите звуковий аналіз слова пісок і слова лапа. А ще, якщо ви намалюєте мені малюночки, в яких є звук в назвах, є звук П, то було б дуже-дуже добре. Це може бути і півник, і печиво, і прапорець, палка, пампушечка, або ще які малюночки, я буду дуже рада їх побачити.
Україна.
Я дуже рада була вас сьогодні бачити. Незважаючи на те, що свята в деяких продовжуються, ви змогли вийти. Мені це дуже-дуже приємно. Я вас всіх люблю, обіймаю, цілую. І до нового заняття, дітки. До побачення!
До побачення.
До побачення.